Я вже вийшла з кафешки, щось перекусила і швиденько біжу у Ватикан. Не знаю, на що встигну, бо тут вже майже одинадцята година, благословення папи має бути в дванадцятій, а мені йти десь хвилин п'ятнадцять до входу в Ватикан. Ну і там взагалі багато людей завжди, тому подивимося, подивимося. Тут ось такий натовп намагається зайти у Ватикан. Там стоїть охорона і перевіряє. Ну, переважно раніше перевіряли сумки, зараз подивимося, що. Там дуже багато людей. Молитва. І скоро має бути благословення папи. Ось тут всі речі зараз перевірять, щоб на загальну площу зайти. Проходити такий е, перевірку е, з, з речей. І ось Ватикан. Тут показують, як папа проводить службу. І ось це так багато людей. І ось ця вся площа – це Ватикан. Ось Ватикан. Якщо хтось хоче в музей Ватикан, ніби як в головну ту церкву, собор, і там така черга, що, напевно, весь день треба стояти. Все. Ось це є Ватикан. Найменша країна у світі, яка, по суті, є площею. Головна, ось там всі стоять вони, ведуть службу. Тут на великих екранах прибільшено, щоб люди бачили. Промова папи.
Preghiamo per loro, specialmente per quelli che operano in condizioni di grandi difficoltà. Dio vi benedica tutti. Saluto i pellegrini della diocesi di Vicenza con il loro vescovo e con gli altri gruppi di fedeli provenienti da vari paesi.
Зараз буде благословення за хвилину до дванадцятої. У-у-у.
Зараз час, якийсь ювілейний рік, коли раз на двадцять п'ять років відкривають святі ворота в Ватикані. Я тут треба записатися, реєстрацію пройти онлайн. Я її пройшла вже на кілька годин, в мене мінялися плани. От, я йшла сестрі забирати ключі, затратила там більше часу, і мій час минувся. Я не знаю, чи мене пустять. От, ну, зараз подивимося. Я зайшла в серединку цього головного храму, який взагалі-то завжди зачинений. Вау! Ви ну гляньте, яка краса! Насправді це дуже цікаво побачити, тому що завжди це зачинена частина. Всі тут йдуть і шпортаються об ту, я вже теж ледь не впала. І бачу, що дуже багато хто йде, не бачить цього. І, і тут дивіться, які прозорі крісла. Святі ворота. Зараз ми подивимося, куди нам іти, щоб вийти на святі ворота. Кудись туди люди йдуть. Ось ці ворота і є святими воротами, які відчиняють раз на двадцять п'ять років. Люди заходять і доторкаються до цих святих воріт. Кажуть, що якщо просити відпусту гріхів, то це відбудеться. Ось це я знайшла мозаїки Ольги та Володимира українських. Ось це Ольги і по цей бік Володимира, правда, сюди чомусь не пускають. Ну, зараз я спробую пройти. Сюди чомусь не пускають людей, і я просто попросила, сказала, що це ікони з нашої країни. Ось, і, на жаль, ніяк не... Так, я таки наважилася, знімлю вам, поки вони відвернулися. Ось, бачите, герб, герб. Ось Володимир і Ольга. Тут ідеш, і тут біля Ватикану е, собі роблять такі палатки, і тут сплять люди. Я в шоці. Біля Ватикану було якесь кафе, я замовила собі спагетті з лобстером. Воно було не дуже смачне, але спробувати цікаво. Так, сьогодні другий день е, в Римі, і я вирішила, ну як третій де-факто, е, я вирішила приїхати на море, тому що вчора була страшенна жара, і сьогодні подивилася, що дуже буде жаркий день. Е, я свою сестричку, ой, падаю, тут чорний пісок на пляжі, я свою сестричку з товаришкою забрала вчора. І ось подивіться, який тут темний чорний пісок. Зараз будемо пробувати водичку. Взагалі вон хтось плаває, значить водичка має бути хороша.
Я так класно поплавала, на морі було супер, мені все сподобалося, а потім я не змогла викликати таксі, тому е, мені довелося е, сідати на метро, е, купити квиточок якийсь там, е, і, е, і тепер їхати годину часу, а потім треба пересідати десь і їхати ще півгодини часу. Ось, тому я буду тепер півтори години в дорозі, а це метро ще не виїхало, тому може ще довше. Сподіваюся, що я встигну е, до подивитися ще Колізей і сфоткатися ще раз з Колізеєм. Ось так. Це коштувало три євро. Я приїхала майже до Колізею, ще трішечки зовсім. Такі старовинні цікаві місця. І е, зараз буду е, добиратися до Колізею. Дуже рада, що приїхала, бо мені треба було б все одно окремо потім якось добиратися. І я за дня зроблю фоточку, тому що і зроблю фоточку в футболці. Зараз взагалі дуже жарко. Я не знаю, я взяла його, щоб просто не нести. Ось, тому дуже класно, бо в мене завжди фотки з Риму в куртці і в куртці, <laughs> в куртці, і в шапці. Одним словом, тішуся, що буде футболці. Дивіться, яка краса, як все світиться. І там таке ніби живуть люди, а тут як руїни ці, що можна подивитися. Тут така краса. І найцікавіше, що он Колізей, я його вже прийшла і забула зазняти. Вам показати зі всіх сторін пофоткалась. Можу хіба вон фотки поскидати. <laughs> Ось. І всередину можна зайти, але я вже скільки разів була в Римі, всередину не заходила. Ну, це мені так подобається. А з іншої сторони я зайшла, ви ну гляньте. Велично так класно виглядає все. Моя сестра. Товаришка сестри.
То я ні.
<laughs> А так, це була мама е, чоловіка сестри. І тепер, ух ти, а тут екскурсії проводять. Тут зробили реконструкцію цього фонтана, і тепер до нього неможливо просто так дійти.
Ідіть, ідіть, ідіть.
А зробили е, такими проходами, пропускають по черзі, всі стоять в черзі. І е, я вже майже добралася до нього, ще трішки, ще трішки. Ось цей відомий фонтан, про який я розповідаю. Водичка така голубенька, людей просто капець море. Ось тут багато копійок в цьому фонтані, і люди кидають через спину, загадують бажання. Ну що ж, зроблю ще раз.
Ok? Ok? Uno, due e tre.
Я замовила макарони з креветками. Правда, креветки якісь не почищені, я таке не люблю. Із е, кабачком. Це чотирнадцять євро. І ще замовила е, ось такі печені креветочки напіввідкриті, двадцять п'ять євро з салатиком. Ще взяла вино вісім євро, якесь італійське за склянку, і сочок три євро. Ось така у мене сьогодні е, буде гарна вечеря. Ну що ж, я замовила тірамісу, даємо ще один шанс. Упс, воно дуже рідке. Воно вилилось, я ще його не пробувала. Пробуємо. Воно дуже, воно дуже сильно, капець, воно дуже рідке. М, воно дуже рідке, не застигле. Я взагалі не люблю рідких десертів, тому для мене це дуже дивно. Ну тече. Ось так ми досліджували Ватикан і Рим. Тепер наша наступна точка – це Сицилія. Завтра в обід ми вилітаємо на Сицилію, переліт одна годинка, тому мало би бути швидко. І вже в наступному відео будемо розважатися в Сицилії.